В чому є твій ресурс зараз? В конфліктах і в страхах? Як цікаво! А що ж вони ховають під собою, окрім нових початочків? Знання, спокуси. Ох, який розкішний набір. Це купа обмежуючих даних про життя, обмежуючих настанов, які заважають тобі відчувати розкіш світу, відчувати можливості світу, бачити ці можливості. Це купа ментальних установок, які керують тим, як ти дієш. Бо ти дієш не з імпульсу, а з ідеї, як то має бути. І це твоя стабільність, яка не дає тобі побачити наповненість світу. Зараз вдихаємо і видихаємо все, що заважає. Нема більше установок, є твої правила. І ти обираєш, що ти хочеш побачити світ під іншим кутом. Побачити не через страхи, не через заборони, бо це все ілюзії. А побачити, як я можу взаємодіяти з світом для нашої суспільної вигоди, для нашої злагоди, для нашої радості. Дозволь собі побачити сонце, а не темряву.